Мазі, як завжди, користуються попитом. Дуже неприємно, що люди хворіють і змушені використовувати е, лікувальні мазі. Що ми можемо запропонувати? Е, для суглобів мазь. Так, для суглобів це людина одна взяла дві штуки, потім розширення вен дві штуки. Е, так, розширення вен дві штуки. Е, розширення вен дві штуки. Дивіться, по одній, по дві люди купують, е, повертаються, купують знову. Стараємося отримати від них фідбек, зворотній зв'язок. Е, більшість говорить, що вони є ефективними. Це мазі, зроблені з натуральних трав, освячені е, на мощах святого, святого Агапіта Печерського, е, цілителя. Е, там використане його масло, яке освячене на мощах. Е, хто користувався, з радістю поділіться цим коментарем, ефективно, неефективно, щоб люди інші знали, тільки саме ті, хто користувався оцим брендом. Е, давно з ними працюємо, нарікань ніяких не було. Хто бажає, замовляйте, сайт Іконна Лавка, з радістю вам доставимо.